Всім привіт, всім вітання. Сьогодні в нас вербна неділя, шаткова неділя. О, кіт прийшов.
Всіх вітаємо з шатковою неділею.
Бусинка прийшов.
Тоже прийшов е, розпаковку робити.
Так, ти шерстяний, йди сюди.
Шерсть.
І це, тітя Свята спекла мені сирник на моє день народження, який за тиждень. Я йшла сьогодні в неділю забрати посилку, бо сказала забрати в понеділок, але дехто прийшов сьогодні, бо всі...
На дев'яту годину, бо всі знали, що вона прийде в дев'ятій.
Бо... Да, і я прийшла.
Взагалі мала прийти в п'ятницю.
Так.
Але на кордоні дурдом веселка на польському, і тому так.
Так, тітя Свята нам з Івано-Франківська передала сирник, посилочку. Зараз її відкриємо. Так.
Бусь, де пішов ж?
Може на французький сказати?
Ну скажи. А то і на французький теж вербна неділя сьогодні.
Прошу?
Вербна неділя теж, теж збігається.
Да, але я не знаю, як буде вербна неділя по-французьки.
Ну скажи на французький теж.
Bah, du coup, aujourd'hui, je suis allée récupérer le colis de l'Ukraine et ma tante euh, m'a fait un gâteau au fromage et du coup, j'avais trop peur que euh, qu'il soit périmé et donc euh, j'ai cherché aujourd'hui alors que normalement, il fallait chercher lundi. Et là, j'ai j'ai quand même allé aujourd'hui, dimanche. Et voilà, on a des bus qui partent de Paris jusqu'au Ukraine, ma ville Ivano-Frankivsk, et du coup, euh, euh, on peut s'envoyer des colis. J'envoie à ma tante et elle, elle m'envoie à moi. Donc Paris, Ukraine. Voilà. Ну все, відкриваємо посилочку. Я пояснила, що є бусики, які привозять з Парижу в Івано-Франківськ е, передачі, і що ми їй передаємо, і вона нам передала.
І навпаки.
Цього разу я їй не передавала, але того разу передавала. А цього разу я шукала свою посилку. Це мій сирник. Я надіюся, це верх, це має бути верх.
Він дуже довго їхав, тетя Свята того вівторка пекла, в середу здала.
Ой, це, а це бусик.
А це е, вона просто поставила, щоб. Е...
Бо в мене день народження дев'ятнадцятого квітня на Пасху.
А родилася ти такою в неділю на саму Пасху.
Так, так.
А цього року
дев'яносто восьмого року я народилася.
чотирнадцять сорок п'ять в неділю на Пасху.
Так.
Ну, щоб він тільки не спортився.
Ні, я думаю, ні.
Щоб в п'ятницю мав приїхати, але.
Він холодний, до речі.
Ну, та, бо вони е, зараз холодно.
Il est encore frais, donc je pense qu'il qu'il est bon. Я сказала, що він холодний. Думаю, що він ще буде.
Буся крутиться, він сьогодні їв і м'яско.
А мама, а як в цю тарілку ставити?
Е, ну, можеш відрізати кусочок. Може, на роботу завтра возьмеш до адвокатів. Вероніка працює міжнародної, міжнародних адвокатів.
Я, я вже поміняла. Я вже не судовий виконавець.
Вона вже адвокат за, за п'ять хвилин.
<laughs> Я вже захищаю. Я вже захищаю. Я можу міняти, тому що в мене дуже гарний диплом.
Так, ти міжнародний судовий виконавець.
І
Ні, юрист-міжнародник.
юрист міжнародник може йти повсюду. Мама, дай, будь ласка, ніж.
Може, хочеш, так?
Так, думаю.
Дивіться, який сир. Буся крутиться, Бусічка. Він допомагає нам робити розпаковку. Він хоче на крісло. А ну дай мені сюди кульочок. Він, він тут зараз підійде. Давай сюди цей кульочок.
А як мені різати? Тако?
Е, я не...
Ні, чекай, треба, щоб був квадрат, ні?
Та, треба, щоб був квадрат.
То значить так.
Я навіть не знаю, золотко, як ти його маєш різати.
А ні, то його тут я різала отак, бо тут є розріз.
Ой, тарілочку поменше.
Я вріжу багато.
Ну, вріж на роботу зразу.
Я думаю, що французи, у мене там не французи, до речі, бо Міжнародний кабінет адвокатів, там Ту-, Турок, Турція. Є одна адвокатка-криміналістка з Турції, ну як, її батьки з Турції. Ох, це які гарні. І це ти дуже дякуємо.
Який гарний.
Ти подивишся це відео, я знаю, так що дуже тобі дякую.
Гарно пахне. Ну, дивіться. Дивіться, який сирничок.
Я попробую. Він холодний.
О. Ой.
Добрий.
Добре.
Угу. Да, він не спортився.
Смачного. Компотик є. Я варила компотик з манго, з малинки, з клубнички. Ото такий. О, Буся прийшов, він так крутиться, він теж щось хоче. Він теж буде їсти сирочок. Будеш трошки? Буде, буде.
Не буду.
Понюх. <laughs>
Дуже добрий сирник. Треба каву, як капот пити.
Хоч каву на ніч? То вже десята година, Люлюся.
У мене тиск низький.
Ну, в принципі, ми- нам можна каву, у нас низький тиск. Дивіться, який сирник.
Дуже смачно.
О, ціла сумка, і дивись, як Буся нюхає. Ну там ковбаси нема, <laughs> але він все.
Того разу була ковбаса.
Так. Того разу ми замовляли львівські ковбаски. До речі, я все поморозила, тепер ви- ви- витягую, коли треба, по чуть-чуть. На Пасху все розморожу. Ми не дуже м'ясне їмо, у нас Вероніка взагалі періодами вегетаріанець. Вірусь, ти запий компотиком.
Я не хочу компот.
Це що якась... А, це планшетку тютя Свята поставила би, не придивилася. Посилок було багато, каже, люди допомагали розгружати, прийшли на дев'яту годину.
Ага.
Бо е, вони перше писали, щоб я в суботу зранку прийшла на дев'яту годину, потім написали, щоб я в неділю прийшла.
Ні, на восьму.
А потім написали, ні, такої приходьте в, в понеділок, бо буси затримуються, і приходьте в понеділок. Але я думаю, вони в понеділок з дев'ятої години. Вероніка якраз була в Парижі з друзями. І кажу, Веронічка, підійди біля дев'ятої години, може якраз вже привезуть.
Ні, я прийшла біля восьмої, бо в дев'ятій вони вже закриваються.
Біля восьмої?
Я була за дві хвилини восьма.
Угу.
І людина, там якийсь чоловік або хлопець, не знаю, е, прийшов теж, і в нього був номер двісті двадцять п'ятий, двісті двадцять шостий. Його посилки ніяк не було.
От.
Його посилку саме першу виставила, та як і мою. Ми чекали, я дивилася, як вони вигружають.
Ну,
Вони кажуть, може ви хочете допомогти? А я, я кажу, ні. <laughs> І потім я пішла всередину, а всередині там були різні люди, приходили по свої...
давай, Веронічка, може, постав, е, е, Веронічка, постав сюди на плитку, але бо я зварила тобі їсти на роботу.
Та?
Я вам покажу, що я зварила дитині їсти на роботу.
О, дякую.
Бачите, м'яско втушила, курочку і рисик. От таке. Ну, то не плов, я окремо варила. Ти це вже на роботу, я їй таке даю.
Все, я вже відкриваю.
Та ти вже відкриваєш далі.
Да. Мама, твій березовий сік. А, я не доказала. І потім я вже вийшла все ж таки на вулицю, бо мені стало там душно. І я кажу, а вони кажуть, що хочете помати? Я кажу, а воно важке. <laughs> Я вже навіть хотіла їм помати. А то дійсно дуже важкі посилки. Я би то навіть не підняла.
Мій березовий сік. Дуже я скучаю за березовим соком. О, маковий рулет, за тим, чим скучаємо, то тетя Свята нам передала.
Так, це багет. Це, це що таке?
Ну, то то ж ти просто...
А, це чіпси. Чіпси. А, це чіпси. Бо я подумала, що то мої сухарики, а то не такі. То якісь чіпси. О, чіпси, це що? Ice cream, я що тут? Cream sauce. Е, соус крему.
Бураків євро коштує, але ти мала заплатити мінімально вісім, а ти заплатила скільки, Вероніка?
Пише. Я заплатила десять. Він мені каже десять, я йому зразу даю десять, я вже не хотіла нічого.
А чого десь ти мала вісім заплатити?
Яка різниця? Ну, не важко.
То сім з половиною.
Та добре, що знайшли мою посилку. Вона...
Та треба було взяти на два євро здачі, була би якраз живчик.
Він мені сказав десять, я йому зразу даю, а він ще каже, почекайте.
А що в них вже мінімально десять, бо було мінімально вісім того.
Да. Ух ти, тітя купила мені подарочок Буено, але в нас є Франція, але дякую. Буено, Кіндер Буено Міні. З весною. О, весна. Зараз весна.
Давай.
Березень, зараз квітень, так, весна. Буено. О, це добре, це, це сухарики. Але саме моє любиме це оці. Оце сухарики, це чіпси. А мої любимі це оці.
З грибами.
Да, це я дуже люблю. Це якась мівіна. О, а цю мівіну вони навіть теж продають. В них там є, я поки сиділа, чекала, то в них там є магазин, я подивилася, перший раз була.
Ну, бо там новий офіс в них. Це повидло рожі на пляцки.
Там. О, це файне. А то хто купив?
Чи ти Свята купила?
А то купляється на базарі.
Так, люди роблять.
О, це файне. Оп, і ще яйце це було.
Це холодильничок.
Ну, мівіна, я не знаю, в них там по скільки там цін нема. Ця з курочкою, це добре. Я деколи таку люблю собі їсти.
Ну, та то, що ти просила, ти це купила.
Оце моє саме любиме.
З грибами, отакі сухарики. Це відкриточка, я тобі дам на день народження.
А це щось українське.
Чи Свята? Да, ну, та не читай.
А, а тут календарик. То я не читаю, тут у нас
Відкриточка за тиждень я тобі дай, дай мамі.
день народження.
Е, календарики забери, а, а, від, а відкритку давай сюди.
Це рожеве. А, рожеве. Це теж рожеве.
Привіт, весна. Hello,
А ну покажи, що це таке.
календар.
Ой, які гарні, ну дай мамі. А тут один тобі, один мені. Дивіться, які гарні.
Ага.
Привіт, весна. двадцять п'ятий рік.
Це кульочок України. Це якщо, пам'ятаю, ти якось мала брілочок, там сердечко українське.
І я подарила,
І люди до тебе говорили, о, ви з України, ну, ну.
да, я подарила в Дубаях.
Да.
Там тому таксисту.
А, так. О, оце дуже добре. Тарта. Оце найкраща фірма.
Він нас питався. Та, і ці вафельки. Оці найкращі, во.
Боже, які вони до... Я побачила, в мене аж очі закрились.
Аж сльозки потекли, як ти любиш казати. Від радості.
Оце дуже смачне.
Ну, покажи, покажи, що ти любиш.
Да, я це дуже люблю.
Хочете їй зробити сюрприз, то от вона вам показує, що вона любить.
Оце люблю, це люблю. А то є ще
Мені то, бачите, от який сюрприз мені? Мені основне березовий сік і маковий рулет нашого франківського цар хліба. Бачите, от цар хліб – це найсмачніший рулет в світі. От. І березовий сік. А вероніжці наші, сирник спекти домашній, вафельки оці, оцеї тарти і оці сухарики.
мак. Вафелька.
От, оці сухарики. Чіпси з грибами.
Ой, тут щось є.
Там сирочки ще й.
Сирочки глазурові. Або мак. А чо мак? Ну, це тобі.
Ну, які були.
Ну, ну, це більше всього.
Злагода найкраща фірма. Я колись робила відео.
А я люблю глазуровані з печеньком там є такі.
десять різних марок і...
Або з великним. О, а це навіть не побилося.
Ну так, це я попросила тьоті Світі мені на Пасху прикраси.
Дійшло.
Покажи.
Дуже гарно.
Да. От бачите, які гарні, дивіться.
Це посипка, добрик, асорті. О, тут всякі квіточки, зірочки.
Так, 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 то я буду на Пасхи. Я попросила тьоті Світу, якщо вона мені жовтенькі оці купи.
Боже, майонез домашній. Мама, у нас ще ковбаса лишилась.
Та кобаси є багато, ж ти ж не їла кобасу.
А ми заморозили.
Там ми все заморозили.
Кетчуп лагідний, то файно. Називається Івано-Франківськ. А, до речі, в нього там в того бурака, він як посилки ставив, вниз там їде ота штука. Я кажу, ух ти, у вас тут все так в технологіях.
Ну, я казала.
А він каже, тато, ми теж з Франківська привезли.
Ну, а я тобі казала, що твоя посилка буде перша, просто ти не прийшла, як вони були перші.
Класно.
Бо там ж написано було не бити, і вони зверху мали поставити.
Да.
І вони поставили зверху, тетя Свята попросила.
Ой, сирочок, можна робити гарячі бутерброди.
Боже, та якби Франції нема сира, але це Вероніки любимий сир.
Ні, це традиційний сир. Та я не люблю ці пахнючі. Оце я люблю. Тут тако хліб, кетчуп, ковбаса, майонез, сир твердий. І в духовку, не в духовку, а в мікрохвильовку на хвилину, на пів хвилини і буде сир.
От, а це, це теж мені, сільотка.
А це солодке.
Так.
Оселедець слабосолоний філе в олії.
Так.
О, о, воно ж не прозоре, не видно.
Фірми Матіас.
А ні, то то щось видно.
От, Матіас. Це найкраща сельодка.
Північний атлантичний оселедець.
Так.
Є Матіас, Матіас і ця фірма. Премія, бачите?
Вона навіть не потекло, ну воно гарно герметично запаковано. А це що, це на Пасхи?
Та я з тьотю Свєти. Так, це я буду пекти паски, вона мені формочки тьотя Свєта купила.
М.
Маленькі такі. У мене великі є, металічні, а це маленькі ми будемо роздавати. Ми.
Та, маємо Олю з Толіком. Е, вони вже дзвонили сьогодні.
Так, та і Гвен, та і Гвен.
А, точно, Гвен ще у нас.
Гвен, Олі з Толіком, дітям.
Гвендолін.
Так, то якраз оце, що я буду пекти пасочки.
Все.
Ми в суботу будемо пекти пасочки. Ні, я в суботу не буду, я буду пекти десь в четвер чи в п'ятницю. Ні, в п'ятницю, ні, в четвер. І торт буду робити, і пасочки буду готуватися. Потім ми підемо в суботу святити, і потім в ресторан. День народження в суботу буде Вероніки. Але лише лише, бо то буде мені на відео шуміти, я потім то позбираю.
Все.
От вон, це таке.
Ой, треба чіпси відкрити.
Ні-ні-ні, на ніч не треба.
Я таке ще не пробувала.
Вірочка, на ніч не треба.
Лей.
Не відкривай, Вірусечку.
А що їсти я буду?
Ну та не, як їсти, ти вже сирник з'їла. А вріж мамі попробувати. Це такий майонез. То, що ми замовляємо, то, що Вероніка любить. Я кажу, Свята знає, що, що Веронічка любить, і вона купляє.
М. А то якийсь майонез домашній для дітей, а я нормальний?
Вона тобі купила низько, а во є провансаль.
А, окей.
Ось є. Преміум, і є оцей, каже, тетя Свята казала, що це дуже добрий майонез. Та як ти не їш таке сильне,
Я більше в сирнику люблю тісто, ніж сир.
як? Угу.
Отак?
От до того все, що Веронічка любить. Це я попросила салфетки собі, щоб вона мені купила такі, бо я на яєчко так роблю, такі крашенки. Є така техніка. Все, що нам передало. Було сім кілограм.
Ну, оце повидло з рожі, це має бути люкс.
Так, це люкс повидло.
Так.
Вероніки не любила. Все, що нам передають з України.
Ну, сьогодні.
Так. Ну, практично завжди одно і те саме. То, що цукерки тьоті Свята нашу, вона передала цукерки.
Ну, вона хотіла зробити, вона хотіла зробити нам приємно.
Ми її таки передаємо, вона нам передала.
Дякуємо, тітя Свята, все дуже добре, дуже добрий сирник.
Там сирник доїхав. Їхав від середу вона ранком віддала, сьогодні вона вже неділя, то скільки? П'ять днів. Середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Чотири. Чотири з половиною дня. А якби завтра, то було б п'ять.
А він був холодний.
Так, він холодний, файний. Файний сирник.
Ну, завтра не знаю, що би пустила. Цілий день завтра.
Ну, там в них там холодно, вони підвал.
На склад.
Ти бачила, що вони в підвал то грузять?
Да, зразу їде, воно в підвал спускає.
Я, я ще казала, я два тижні назад, як забирала то ті ковбаски м'ясні, то все. То я кажу, як в аеропорт прийшла. Сумки як в аеропорту треба забирати, там все так їде, чекаєш. Ось така гарна до нас прийшла посилочка з України.
Смачного, золотко.
Дякую.
Ну все, всім гарного тижня. У нас е, е, передвеликодний тиждень. Ще раз всіх з святом, з вербною неділею. І всім гарних свят.
Гарних свят, гарної паски, смачної ковбаски.
Так, ну ми ще привітаємо, але Пуся теж їсть на отут.
І спакує, бо йому нічого не дали.
От. Так не дали, він не захотів. Все, а, о, йде знов. Йде знов на провірку все обнюхувати.
Все.
Всім цьом папа. Все, цьом папа. Добраніч.